Нічний швидкий поїзд, який курсує між Одесою та Чернівцями, і він називається Чорномор. Давайте подивимося, яка вірогідність провокацій на залізниці в Україні, якихось провокацій, підстав, вибухів, ну, терористичних актів на залізниці. Дивимося. Королева кубків. Це Одеса може означати. Лицар мечів. І диявол. Так, очевидно, буде це кармічна ситуація, дуже складна ситуація на залізниці. Врахуйте, хто з Одеси подорожує, що тут може бути значна атака і може бути значний вогонь. Як в Росії були поїзда падали, мости ламалися, як я вам говорила, що будуть в них ті мости, дамби руйнуватися, так воно і є. На жаль, ось тут, якщо взяти залізниця із Одеси, скоріше за все, або на заході України, можливі якісь значні серйозні акти терористичні від росіян. Будьте дуже, дуже пильні. Так.